Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Амоса, п'ятий розділ. Він досить великий, тому я розбив його на певні частини для того, щоб нам легше засвоювати те, що там написано. І сьогодні ми читаємо з шістнадцятого вірша. Тому так говорить Господь, Бог Саваот, Владика. На всіх майданах будуть плакати і на всіх вулицях голоситимуть. Ой, горе, горе нам! Закличуть і землероба до плачу, досвідчених плакальниць до голосіння. Заходиться риданням будуть на всіх виноградниках. Ці два вірші, шістнадцятий і сімнадцятий, говорять нам про те, що плач буде по всій землі. Це те, з чого починався п'ятий розділ книги пророка Амоса, коли пророк сам плаче, передбачуючи те, що буде велике нещастя на цій території. І отут він каже про те, що буде великий плач. Настільки великий, що плакать будуть не тільки професійні плакальниці, тобто це були жінки, яких наймали для того, щоб вони проводили похоронні служіння. Але плач буде і у виноградниках, і плакать будуть запрошувати навіть і землероба. Тобто всі люди, які залишаться, вони будуть плакати. Але виникає питання, а чому вони будуть плакати? І друга половина сімнадцятого вірша нам дає відповідь на це. Бо я пройду посеред вас, говорить Господь. Бог каже, що Він перейде посеред свого народу. І ці слова звертають нашу увагу на те, що було написано в книзі «Вихід», коли Бог сказав, що Він буде робити десяту останню кару над єгиптянами, і Він сказав, що тієї пасхальної ночі Він пройде серед Єгипту. І е, ті домівки, де не будуть помазані косяки дверей кров'ю агнця, в тих домівках загине кожен перворідний. І коли Бог тут каже, що я пройду посеред вас, тобто Він цим самим каже, що Він пройде, і те нещастя, яке е, буде е, супроводжувати цей прихід, це нещастя буде від Бога. Як би нам це дивно не звучало. І читаю далі, вісімнадцятий вірш. «Горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той Господній день? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом». В цьому вірші вісімнадцятому вперше в Біблії згадується такий термін, як День Господній. І е, він, в принципі, розуміння цього терміну, воно е, не змінилося е, через е, тисячоліття і до нас. Е, ми, християни, певним чином вкладаємо той же самий сенс в цей вислів, а саме в те, що це буде день, коли Господь прийде на землю і буде вершити суд. Одне із імен Бога, яке було відкрите євреям, це Бог Саваот. І тому вони вважали, євреї, що День Господній – це день, коли Господь прийде як ну, зі своїм військом, і Він буде чинити суд над всіми ворогами Ізраїля. І так само ми, християни, досить часто, розмірковуючи над тим, що таке День Господній, вважаємо, що це буде день другого пришестя Ісуса Христа, коли Ісус прийде і проведе суд над всіми своїми ворогами. Але так само, як євреї, так і ми, християни, не завжди правильно відносимося до цього дня, тому що е, цей день буде покарання до ворогів. І питання, а хто є ворогами Божими? В посланні до Якова, в другому розділі, послання від Якова, другий розділ, написано так, що ти віруєш, що Бог один є, добре робиш, адже і біси вірують і тремтять. І далі Яків пише про те, що віра без діл мертва сама по собі. Тобто Бог, коли прийде, Він буде судити людей за їхні вчинки. І е, віра буде вимірюватись так само вчинками людей. Якщо людина каже, що вона вірить в Бога, от як ми е, багато читаємо в Біблії, що євреї, вони вважали себе віруючими в Бога людьми, і це певним чином так і було. Але їхні діла не завжди казали про те, що вони дійсно вірять в Бога. І от в книзі пророка Амоса дуже часто і є засудження тих діл, які були, коли було пригноблення, коли е, була корупція дуже сильна, коли е, не було правосуддя. І Бог каже, що Він прийде, в принципі, і буде судити за ось ці справи. І те саме стосується нас, християн. Якщо ми кажемо, що ми віримо в Бога, то наша віра, вона в першу чергу має проявлятися в наших ділах. Я продовжую далі читати і розмірковувати. Адже він для вас буде темрявою, а не світлом. Е, євреї очікували День Господній як день великої перемоги. Але насправді пророк Амос каже, для вас самих цей день буде темрявою. Темрявою дуже сильною. І от далі йде е, пояснення, дев'ятнадцятий вірш. Це щось подібне до того, як хтось, втікаючи від лева, наскочив на ведмедя, а прибігши додому, вперся своєю рукою об стіну, а його вжалила змія. Тобто День Господній, він буде наздоганяти людей. Вони будуть намагатися сховатися. Так само, як людина, побачивши лева, дуже небезпечну тварину, вона намагається сховатись від нього, але її е, наздоганяє ведмідь. Вона бачить ведмідя, це ще більш е, грізніша тварина, аніж лев, тому що лева ще можна якимось чином так е, віджахнути від себе, спугнути, але від ведмедя дуже важко його налякати. Він навпаки більш агресивний, ніж лев. І от якщо людина навіть втече від ведмедя, вона втече додому, але вдома опершись об стіну, і вона не помітить, як е, гадюка її вжалить.
Отакий буде день Господній. Він буде наздоганяти всіх, хто не буде намагатись від нього втікти. І двадцятий вірш читаю. Так і день Господній обернеться для вас темрявою, а не світлом. Для вас він темнота безпросвітня. Для людей, які порушують закони Божі, які кажуть, що вони вірують в Бога, але насправді не проявляються в своєму житті, цей день приходу Божого, день суда Божого над е, землею, він буде темрявою. В ньому не буде ніякого світла. А світло буде тільки для тих людей, хто дійсно вірить в Бога, хто чинить все згідно Його волі, хто е, дотримується Його заповідей і постанов. Отакий коротенький розділ, в якому ми розмірковували над тим, що таке День Господній. До нових зустрічей!